Зараз прослухайте, будь ласка, текст диктанту. Українське сватання. З проханням висватати дівчину парубок звертається до своїх батьків, а вони вже вибирають сватів для такої поважної справи. Це зазвичай шановані в селі люди. Крім того, вони мають бути дотепними й красномовними. Свати вирушали, коли темнішало, адже тоді менше лихих очей бачитиме та й менше хто знатиме, якщо буде відмова. Старости гупають тричі, по три рази ціпком у двері й просять дозволу ввійти до хати. Перед тим, як показати дочку красуню, батьки двічі виводять переодягнених інших дівчат. Старости, жартуючи, щоразу кажуть, що це не їхня, бо в них найвродливіша. Тоді вже мати за руку виводить свою доньку. Старости подають дівчині вузлик із хлібом-сіллю. Якщо їй хлопець до вподоби й вона хоче вийти за нього заміж, то дівчина бере вузлик, кладе його на стіл і розв'язує. А коли зі старостами прийшов нелюб, то вона виносить гарбуза як знак відмови. Коли всі заходять до хати, перерізають хліб навпіл. Хлопець і дівчина з'їдають по шматочку. Тепер вони наречені. Отже, прослухаємо перше речення. З проханням висватати дівчину парубок звертається до своїх батьків, а вони вже вибирають сватів для такої поважної справи. Записуємо перше речення. З проханням висватати дівчину парубок звертається до своїх батьків.
А вони вже вибирають сватів для такої поважної справи. Перевіряємо. З проханням висватати дівчину парубок звертається до своїх батьків. А вони вже вибирають сватів для такої поважної справи. Це зазвичай шановані в селі люди. Це зазвичай шановані в селі люди. Крім того, вони мають бути дотепними й красномовними. Крім того, вони мають бути дотепними й красномовними. Перевіряємо. Крім того, вони мають бути дотепними й красномовними. З абзацу наступне речення. Свати вирушали, коли темнішало, адже тоді менше лихих очей бачитиме, та й менше хто знатиме, якщо буде відмова. Свати вирушали, коли темнішало. Адже тоді менше лихих очей бачитиме. Та й менше хто знатиме, якщо буде відмова.
Перевіряємо. Свати вирушали, коли темнішало. Адже тоді менше лихих очей бачитиме та й менше хто знатиме, якщо буде відмова. Старости гупають тричі по три рази ціпком у двері й просять дозволу ввійти до хати. Записуємо. Старости гупають тричі по три рази ціпком у двері. Й просять дозволу ввійти до хати. Перевіряємо речення. Старости гупають тричі по три рази ціпком у двері й просять дозволу ввійти до хати. Наступне речення записуємо з абзацу. Перед тим, як показати дочку красуню, батьки двічі виводять переодягнених інших дівчат. Записуємо. Перед тим, як показати дочку красуню, батьки двічі виводять переодягнених інших дівчат. Батьки двічі виводять переодягнених інших дівчат. Перевіряємо речення. Перед тим, як показати дочку красуню, батьки двічі виводять переодягнених інших дівчат. Старости, жартуючи, щоразу кажуть, що це не їхня, бо в них найвродливіша. Записуємо речення. Старости, жартуючи, щоразу кажуть, що це не їхня, Бо в них найвродливіша. Старости, жартуючи, щоразу кажуть, що це не їхня, бо в них найвродливіша. Тоді вже мати за руку виводить свою доньку. Тоді вже мати за руку виводить свою доньку. Перевіряємо. Тоді вже мати за руку виводить свою доньку. Старости подають дівчині вузлик із хлібом сіллю. Старости подають дівчині вузлик із хлібом сіллю. Перевіряємо. Старости подають дівчині вузлик із хлібом сіллю. Якщо їй хлопець до вподоби й вона хоче вийти за нього заміж, то дівчина бере вузлик, кладе його на стіл і розв'язує. Якщо їй хлопець до вподоби, й вона хоче вийти за нього заміж, то дівчина бере вузлик, кладе його на стіл і розв'язує.
Перевіряємо. Якщо їй хлопець до вподоби, й вона хоче вийти за нього заміж, то дівчина бере вузлик, кладе його на стіл і розв'язує. А коли зі старостами прийшов нелюб, то вона виносить гарбуза як знак відмови. А коли зі старостами прийшов нелюб, а коли зі старостами прийшов нелюб, то вона виносить гарбуза як знак відмови. Перевіряємо. А коли зі старостами прийшов нелюб, то вона виносить гарбуза як знак відмови. Наступне речення з абзацу. Коли всі заходять до хати, перерізають хліб навпіл. Коли всі заходять до хати, перерізають хліб навпіл. Перевіряємо. Коли всі заходять до хати, перерізають хліб навпіл. Хлопець і дівчина з'їдають по шматочку. Хлопець і дівчина з'їдають по шматочку. Тепер вони наречені. Тепер вони наречені.
А зараз перевіримо увесь текст. Будьте уважні. Українське сватання. З проханням висватати дівчину парубок звертається до своїх батьків, а вони вже вибирають сватів для такої поважної справи. Це зазвичай шановані в селі люди. Крім того, вони мають бути дотепними й красномовними. Свати вирушали, коли темнішало, адже тоді менше лихих очей бачитиме та й менше хто знатиме, якщо буде відмова. Старости гупають тричі по три рази ціпком у двері й просять дозволу ввійти до хати. Перед тим, як показати дочку-красуню, батьки двічі виводять переодягнених інших дівчат. Старости, жартуючи, щоразу кажуть, що це не їхня, бо в них найвродливіша. Тоді вже мати за руку виводить свою доньку. Старости подають дівчині вузлик із хлібом-сіллю. Якщо їй хлопець до вподоби й вона хоче вийти за нього заміж, то дівчина бере вузлик, кладе його на стіл і розв'язує. А коли зі старостами прийшов нелюб, то вона виносить гарбуза як знак відмови. Коли всі заходять до хати, перерізають хліб навпіл. Хлопець і дівчина з'їдають по шматочку. Тепер вони наречені.